Автобус, оснащений генератором, п'ятнадцятого березня передали Тетерівському будинку-інтернату. Гроші на нього збирали жителі міста Оснабрюк, що в Німеччині, а також волонтери та діти, які є біженцями з України.
Який обладнаний інвертором, де можна зарядити, незалежно від того, чи є паливо, чи нема палива, акумулятор заряджений, він буде, ну, буде тут тепло. Потужна автономна пічка, де буде тут можна нагрітися. Вони е, обладнали е, плиткою, теж електричною, так, щоб воно потужний генератор.
Ще один автобус отримав Житомирський драмтеатр від автотранспортного підприємства з міста Лукова Люблінського воєводства.
На початку війни, в перших числах березня, у нас вилучили для е, Збройних сил України наш автобус, який був на тридцять місць. Сьогодні нам наші польські колеги, наші польські спонсори подарували ще краще автобуса. Ми можемо завантажити в багажне відділення нашу всю декорацію, і у нас не буде проблем для гастролей по області і по Україні.
Повісити цю табличку «Житомирський театр»!
Як розповіла директорка Житомирського драмтеатру Наталія Ростова, актори їздитимуть ним на гастролі. Тетяна Дукач, Олександр Данилюк, Аліна Данилко, Суспільне, Новини Житомир.